Юлія Тимошенко, фракція "Батьківщина". Шановні друзі, бюджет, ви прекрасно розумієте, що це життя, стратегія країни, це все, що пов'язано з кожним українцем. І можу вам сказати, що цей бюджет, особливо в воєнний час, це реальна трагедія для України. Поясню чому. Тому що в цьому бюджеті практично легалізована, устаткована вся корупція України. Вона тут в законі практично. Я можу вам привести декілька прикладів, і вам це стане абсолютно зрозумілим. Перше – це 175 мільярдів абсолютно неіснуючого боргу перераховуються з бюджету на Національний банк, а потім ці гроші виводяться в комерційні банки через депозитні сертифікати. Ви знаєте, що бюджетний комітет і Верховна Рада проголосували за те, щоб ці 175 мільярдів не перераховувати Національному банку, бо це оборудка і корупція. Це ровно стільки, скільки фінансів нам дає Міжнародний валютний фонд на наступний 26-й рік. 175 мільярдів – це заробітна плата нашим військовим, яким сьогодні платять практично копійки і обіцяли підвищити заробітну плату. 175 мільярдів – це заробітні плати нашим освітянам, медикам, вихователям. Це пенсії пенсіонерам, які сьогодні в три рази в цьому бюджеті нижче мінімального прожиткового рівня. Мінімальний прожитковий рівень – це рівень фізіологічного виживання. Цим бюджетом просто вбивають мільйони пенсіонерів, свідомо залишаючи 175 мільярдів на відмивку через комерційні банки. 45 мільярдів тут закладено курсову різницю на повернення зовнішнього боргу, якої не існує. 45 мільярдів, які могли би бути спрямовані на закупівлю нашого вітчизняного озброєння. Але нічого не закуповується так, як потрібно. Всього 19% закуповується реально із того, що може із зброї виробляти Україна. Цей бюджет розрухи і цей бюджет програшу в усіх наших військових справах. Ми будемо голосувати червоною проти.
Шановні